В Україні уже завершується термін оновлення військово-облікових даних. Відповідно, чоловіки віком від 18 до 60 років мали б оновити свої дані. Зараз біля Луцького ЦНАПу утворилися величезні черги із чоловіків, які не виконали вимогу закону. Лучани займають чергу до ЦНАПу із самого ранку. Хтось із 8-ї, хтось із 7-ї, а дехто, можливо, ще раніше. Більшість тут чоловіки, які прийшли оновити свої дані.
З 8 утра ми всі тут стоїмо, да, вже зранку.
То й раніше стоять.
Ніяк, жива очередь. Да, талончика не дають, нічого не зміниться. Сказали чекати, чекати і чекати. Ну, то есть,
А чекати чому?
може, щось запрацює, щось запрацює. Ну да, поки не працює, ні, поки не. Десь там в Києві там вона запускається чи не запускається, там якісь казки інтересні, ну ніякого великого інтересу немає.
Цим чоловікам досі не вдалося оновити дані. Причини різні. Зокрема, на момент нашого приїзду не працювала система, у яку потрібно вносити дані. Чимало у черзі тут і тих, хто вже намагався оновити дані через додаток або ж у інших ЦНАПах.
Ви подивіться, скільки жінки стоять. А в ТЦК взагалі там сходіть, от подивіться, що там роблять.
У ЗАГСі там немає світла. Сказали з 2 часов, записався 86-м чи яким. Сюди прийшов, тут теж щось, воно не продвигається, все на місці стоїть.
Ще є варіанти оновити там в додатку Резерві Плюс і так само ТЦК не проходить.
Теж не проходить. Не проходить, нічого не проходить.
Вам щось там писало, що...
Не, нема да, в базі даних, все пише.
Угу.
А де вже та база даних за скільки років, слухайте? За 58 років немає, чи скільки там 30, 40 років після армії немає даних, розумієте, це не бардак.
Зрозумів. ТЦК ви пробували ходити чи ви не плануєте відвідувати? Тільки через ЦНАП.
Ну, тут уже там буде мусово десь іти.
Більшість, кажуть, тягнули до останнього через різні причини, сімейні обставини, можливо, сумніви і навіть страх. Кінця цього терміну оновити.
Менталітет такий. В інституті екзамен, блін. На останній день там курсаки здаєш і так далі.
Все в останню чергу, так?
Все в останню чергу.
Дивіться, є ще альтернатива додаток Резерв Плюс і так само ТЦК. Чи розглядали ви ці варіанти оновлення?
Ні.
Ні?
Ні.
Тут проще піти, мені здається.
Спеціалісти ЦНАПу працювали у режимі нон-стоп, без вихідних уже кілька тижнів, аби усі, кому це потрібно, змогли виконати вимогу закону про мобілізацію, розповіла директорка ЦНАПу Лариса Карп'як. За 2 місяці дані через ЦНАП у Луцьку оновили більше 10 тисяч людей.
Ми працювали усі вихідні, суботи і неділі. Вчора система працювала досить таки досконало, суботу теж. Сьогодні, на жаль, система працює погано, не формує витяги. За весь період, коли ми почали надавати дану послугу, до нас звернулося 11 тисяч 400 відвідувачів.
Витяги формуються всім, але, на жаль, не з усіма даними. В одних формуються витяги з QR-кодом, де зашифрована повна інформація по людині. Окремо формуються витяги із зазначенням броні, до якого числа і яка підстава, стаття, на підставі якої людина є заброньованою. В одних дається просто витяг з реєстру про те, що людина оновила дані, але необхідно звернутися в ТЦК для уточнення ще даних, які відсутні в системі «Оберіг».
У Міноборони зазначили, що для тих, хто не оновив дані, передбачена адмінвідповідальність.
Таким чином, громадяни, які не оновили свої військово-облікові дані, можуть бути притягнені до адміністративної відповідальності. Кодексом України про адміністративне правопорушення передбачено розмір такої відповідальності. На сьогодні вона становить від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень.
За інформацією ситуаційного центру Міноборони, за тиждень з 8 по 14 липня облікові дані через застосунок «Резерв Плюс», ТЦК або ЦНАП оновили ще 995 тисяч 224 громадян. Загалом, станом на 15 липня цього року, кількість оновлень сягнула понад 4 мільйони громадян.